Поява Кирило-Мефодіївського братства 1845-1847 стала логічним кроком розвитку національного руху. Якщо до цього патріотизм проявлявся у віршах, піснях і літературі, то братство вперше спробувало оформувати ідеї у вигляді програми дій. Це було невелике таємне товариство у Києві, засноване групою молодих інтелігентів, близько 12 осіб активного складу. Лідером був історик Микола Костомаров. Також до гурту увійшли поет Пантелеймон Куліш, учений Василь Білозерський, викладач Микола Гулак та пізніше Тарас Шевченко. Вони всі познайомилися в Київському університеті, відвідуючи лекції, обговорюючи історію та фольклор. Їх надихало усвідомлення спільності між українською культурою та культурами інших слов'ян. Костомаров, вивчаючи народну творчість, дійшов до висновку, що слов'янські народи мають споріднені цінності: любов до свободи, християнські ідеали рівності. Тому братчики взяли за приклад святих Кирила і Мефодія, просвітителів слов'ян, і назвали їхніми іменами своє товариство.